Я поки що прочитала лише 50 і маю багато зауважень. Хто за? Двоє за. Рішення прийнято. Наступне питання: Вікторія Довжик, бюджет територіальної громади на 24 рік. Вікторія Вікторівна.
Ні, ми надсилали всім на скриньки презентації і це.
Я за.
Там декілька так, ну, я це можу оголосити.
Давайте.
Не треба, ми ж на сесії будете оголошувати.
Давайте на розгляд ради, і там будемо зауваження, якщо що, пропонувати.
Я би пропонував весь порядок, ну, списком.
Ми не можемо. Хто за? Двоє за, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання: волонтерський бюджет. Щось переноситься, щось підтримується. Волонтерський бюджет, пропозиція перенести, бо ще буде напрацюватися якась там концепція робоча.
Так ми що проголосували на сесії зараз, ні?
Волонтерський бюджет перенесли.
Перенесли?
Перенесли, бо робоча група буде працювати.
А.
Перенести, хто за?
А, це ми голосували підтримка військових.
Двоє за, рішення прийнято. Дякую. Отже, внесення змін до бюджету на 23 рік. Підтримка територіальної оборони. Це що було? Нагадайте, будь ласка.
Там було це ну, закрита, да, вона на сесії.
Чи це закрита ухвала? Тоді ми в кінці поговоримо про неї, добре?
Угу.
Закрита. Наступне питання – внесення змін до розподілу коштів бюджету розвитку.
Це загальне.
На розгляд ради теж пропозиція. Хто за? Двоє за. Рішення прийнято. Дякую. Програма соціоекономічного розвитку переносимо.
Ми просто хотіли проінформувати, що вона вже є оприлюднена, розроблена.
Можна її перенести, щоб ми мали ще зауваження, бо не встигли.
Чекаємо пропозицій, так.
Супер, дякую, перенести. Хто за? Двоє за, рішення прийнято. Наступне питання – департамент ЖКГ, визначення розміру статутних капіталів комунальних підприємств. Які в нас підприємства?
Це шляхоремонтні підприємство. Плануємо закупити спецтехніку для прибирання доріг, тротуарів. Це малогабаритна, яка має різне навісне обладнання.
Хто виробник цього?
Це, ну, це пропозиція від Керхеру, але можливо і аналоги, бо вже зголосили, що електронне мають напрацювання, то ми будемо розглядати.
Скільки це коштів ви передбачаєте? 19 мільйонів?
Ну, загальна якби 6 одиниць 32 мільйони.
19 на Шевченківську.
Як 6 одиниць? 7.
Ні, ні, це обладнання навісне, а це по одиниці розписано по одній, а таких плануємо закупити на кожен район, на кожну
А.
Отут разом всі.
районну адміністрацію.
А тут пише от, 19.
Це обладнання, це по одній одиниці розписано, на які види навісного обладнання і вартість за одиницю.
За одиницю? Щось я не розумію.
Так.
19 мільйонів це що? Розподілювач, розсипач, навантажувач, комунальна машина.
Є різне навісне обладнання, є базове. 4 мільйони це базова комплектація, 5400.
А, це типу вартість однієї машини?
Так, 5400 і.
19 мільйонів?
Ні, дивіться другу сторінку.
А, якщо повністю все. А друга сторінка ми не все. А, перед тим.
5 мільйонів? Чи що це? Машина, відвал снігу.
Тут ми ще показуємо, яку необхідну техніку для комунальних підприємств, окрім цього потреби.
Добре, яку суму і на що ви зараз нас просите?
Це сторінка 2, це 32 мільйона і 5, це в бюджеті закладено.
То будете.
І для можливості оплати ми одразу збільшуємо розмір статутного, щоб мати можливість здійснити оплату.
Добре, ви встигнете закупити цю снігоприбиральну техніку до кінця зими?
Якраз погоджено. Ну, ми встигнемо профінансувати.
Та це не є тільки снігу, це не тільки снігу, це є універсальний.
Це не тільки, це комбіноване, вони мають порохотяг, може посипати, має щітку з плугом,
Так. А хто це буде проводити тендер?
ШРП?
ШРП.
То для кожного.
Кожне ШРП окремо робить?
А в нас два ШРП, скільки в нас ШРП?
Так, чотири у нас ШРП, але є два ШРП, які обслуговують два райони.
Чотири?
А чому так?
Галицький має і Франківський.
А ви вважаєте це логічно, щоб кожен окремо це робив? Просто якщо це, ну, один тендер, зразу 6 машин, хтось кожен, ну, виробник зможе запропонувати кращі умови, бо він розуміє, що він зразу 6 продасть в одні руки.
Ну, тут ми десь будемо на своєму, ну, контролювати той процес, щоб найнижча ціна була і найякісніша.
Ні, та найтяжча ціна і найякісніше не зрозуміло, але ви робите на 4 тендери. І один виробник розуміє, що один він може виграти, другий невідомо, чи він чи зможе виграти. А якщо всі зразу, і один виробник розуміє, що він зразу 6 машин продає, то він тоді зможе більшу знижку дати.
Але нам, але в будь-якому випадку нам потім ті одиниці треба буде на ШРП
Четверте питання.
Ну то яка проблема розподілити
розподіляти.
Ні, ми зараз виключимо камеру, поговоримо.
потім на ШРП, якщо це там крутане чи департамент якийсь, чи управління, і потім роздасть на ШРП?
У нас був випадок, що ми на Шевченківське купляли, але потім техніку в оренду вносили, договори
Ні, ну коли ви...
Але той, хто тендер оголошує, він фактично буде і власником того обладнання, якщо департамент.
оренди, воно стало бере власником, та, і нам потім треба буде рішення виконкому.
Ну та яка проблема передати з одного структурного підрозділу на інший?
Тобто на виконком?
Ну це ж, ну, робиться постійно.
Та, але там потім треба буде договори оренди, щоб вони, ну,
Йдете в укриття?
А що, щось летить?
ну, інші, скажімо.
Ну, так, добрий день. Ну, серйозно, сказала Наталя Візничак всім йти в укриття, бо
Вона знає, що ми тут.
А що воно, до Львова летить?
не знаю куди.
То Хмельницький вже прилетіло.
Ну давайте.
То що?
Скільки в нас питань?
Давайте тоді, давайте на...
Ну, може, якось прискорений режим та й
То давайте хто за? Хто за? Двоє за, рішення прийнято, дякую.
Як?
Далі, наступне питання медичні.
А коли це буде проводитися ці закупівлі?
Ну, це, напевно, вже наступного року.
Питання про визначення розміру статутного капіталу КНП П'ята лікарня.
Ми профінансуємо їм статут, а потім вони будуть проводити.
Скільки там?
П'ята міська поліклініка клінічна. На п'ята міська поліклініка клінічна ми додаємо 10,5 мільйонів гривень статутний капітал.
Поліклініка. Статутний капітал. Хто за? Двоє за, рішення прийнято. Про визначення розміру статутного капіталу КНП Третя міська поліклініка. Скільки там?
Додаємо 6,5 мільйона.
Хто за? Двоє за, рішення прийнято. Студентська поліклініка.
220 тисяч.
Хто за? Двоє за, рішення прийнято. Шоста міська поліклініка.
7 мільйонів.
Хто за? Рішення прийнято. Четверта міська поліклініка.
11 мільйонів 280 тисяч.
Хто за? Двоє за, рішення прийнято. Друга міська поліклініка.
10,5 мільйонів.
Хто за? Рішення прийнято. Перша міська поліклініка.
4 мільйони.
Хто за? Рішення прийнято. І про затвердження структури та персонального складу постійних комісій. У нас новий депутат.
А, це по
Хто за?
Як новий?
Двоє за, рішення прийнято. У нас так.
Все?
І ще одне ратуша сервіс, визначення розміру статутного капіталу. Скільки у вас там коштів?
Плюс 50 мільйонів на закупівлю по програмі «Супротив» на військових.
На закупівлю. Хто за?
А то ви є керівником ратуші?
Двоє за, рішення
Так.
І
прийнято.
А як вас звати?
Тарас до четвертого питання.
Тарас Фрис.
Ірина? Там як щось та машина, яку в Києві хлопці
Виключаємо камеру, четверте питання. Виключаємо.
Вячеслав Павлович,
забирали, цей рефрижератор.
Так.
як давайте завершимо,
Там якусь
Та вони до мене дзвонили документи.
тоді не
помилку в документах, ви
Так, бо вони два так,
Ну, у нас буде в закритому
знаєте, так?
вони мені сказали, кажу,
А.
режимі слухатись останнє питання, можемо камеру виключити.
вони мені скинуть, то це. Вони мені
Переробити.
І завершимо тоді засідання, всі інші питання вже
скинуть, я їм просто підпишу новою поштою. Вони вже
Поштою.
люди роздивилися.
будуть на місці, я їм новою поштою. Вони і так будуть новою поштою ще документи передавати, тому що її треба буде зняти з...
Поштою. Добре.
Структура, це що?
Все добре, що два пізно. Дякую.
Так.
А що ще? То вже всі ваші питання на сесії розглянули.
Все, ми вже все, Тарас.